Час новин в марафоні. Моє вітання всім глядачам. Сьогодні і завтра у Сумській громаді дні жалоби через російську атаку по передмістю Сум. Там напередодні четверо людей, зокрема одна дитина, загинули, ще 14 дістали поранення, серед них п'ятеро дітей. Тривога в області тривала понад 15 годин. Внаслідок удару ракетою по передмістю Сум загинула на місці 20-річна дівчина. У лікарні померли 6-річний хлопчик та 41-річний чоловік. Поранені ще четверо дітей – три дівчинки та хлопчик. Ворог понад сотню разів обстріляв 36 населених пунктів області. Окупанти масовано вдарили керованими авіабомбами, FPV-дронами та скидали вог з безпілотників. Найбільше обстрілів зафіксовано у Сумському та Шосткінському районах. Внаслідок атаки пошкоджено приватні житлові будинки, нежитлові приміщення, церкву, автомобілі. Сьогодні зранку російська армія вдарила по Дніпровському району Херсона. Один зі снарядів влучив в приватний будинок. Під завалами зруйнованої оселі опинився 48-річний чоловік. Його деблокували з травмами та контузією і відправили до медзакладу. Напередодні на Херсонщині через російську агресію дві людини загинули, троє поранено. Ще троє травмувалися через підрив на міні. Напередодні російські військові скерували FPV-дрон на житловий будинок у Червоному Яру. Там загинув 26-річний чоловік, ще двоє віком 54-57 років дістали вибухові травми, контузії та уламкові поранення різних частин тіла. Російські війська вкотре обстріляли з артилерії, мінометів, авіації та безпілотників деокуповані населені пункти Херсонського та Бериславського районів. Пошкоджені будинки, стільникова вежа, газопровід, автомобілі, адміністративні будівлі. Європейська комісія працює над тим, щоб цього року відкрити усі переговорні кластери під час переговорів про вступ України до ЄС. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн переконана, членство в Євросоюзі може стати найсильнішою гарантією безпеки для України. Вона окреслила три ключові пріоритети на шляху до справедливого тривалого миру. Це прискорення нашої євроінтеграції, підтримка обороноздатності і повна відмова Європи від російського викопного палива. Крім того, Урсула фон дер Ляєн наголосила, мирна угода має бути укладена тільки на умовах України. Будь-який інший сценарій лише дасть Путіну новий шанс для агресії.
Second, bad deal could encourage Russia to come back for more.
Невдала угода може надихнути Росію повернутися побільше. Натомість справедливий і тривалий мир відкриє епоху процвітання України та допоможе нам побудувати нову систему безпеки в Європі.
It would be a recipe for more instability and insecurity. Instead, just and lasting peace could usher in a new era of prosperity for Ukraine and help us build a new security architecture in Europe.
Ми повинні зробити все можливе, аби посилити позиції України. Маємо прискорити її шлях до членства в Європейському Союзі. Це не просто прагнення України, це може бути найсильнішою гарантією безпеки.
A just and lasting peace
Він приїхав зі Швеції 3 роки тому і відтоді воює за волю України. Військовослужбовець Інтернаціонального легіону з позивним «Вікінг» вивчив багато військових спеціальностей. Був піхотинцем, штурмовиком, кулеметником, розвідником, оператором безпілотників і в кожній справі проявив себе блискуче. Мотивований боротися проти російського агресора і, каже, робитиме це до перемоги України.
Я приїхав в Україну зі Швеції у 22-му році.
I came here in 2022. I've been fighting almost for 3 years.
До цього не тримав у руках зброю і не був дотичний до війська, та мотивація була сильна.
So I started as a machine gunner in the International Legion. After that, I moved over to the... For me, I have two sides of my family fighting the Russians during the Finnish Winter War and the Spanish Civil War.
Моя родина по материній та батьковій лінії воювали проти росіян під час зимової війни у Фінляндії та громадянської війни в Іспанії. Тож я приїхав в Україну також воювати з росіянами.
It was a natural course for me to come here and to fight the Russians. The Legion and the Ukrainian Armed Forces gave me a lot.
Інтернаціональний легіон і українські збройні сили дали мені дуже багато.
And now I'm here working as a FPV specialist.
Доброволець «Вікінг» в легіоні починав кулеметником, був на Харківщині та Луганщині, в районі Куп'янська, у Кліщіївці.
It's natural for me. It's not an unprofessional I can tell you about when I got injured.
Потім став розвідником, пережив декілька важких поранень та, одужавши, повертався у військо.
I got hit by a tank that injured my left arm. During this time, I was working in a military intelligence unit.
Я працював у військовій розвідці. Наша місія полягала у тому, щоб очистити наш лісовий масив, чого не змогла українська піхота.
Our mission was to clear a tree line with only 3 men.
Лише втрьох ми розчистили лінію дерев, а в кінці був російський окоп, який ми мали атакувати.
We cleared this tree line. At the end of the tree line, there was a Russian trench that we were supposed to attack.
І під час цієї атаки я потрапив під танковий обстріл. Мені поранило ліву руку.
And during this attack,
Зараз «Вікінг» кошмарить і нищить ворога з неба, він оператор FPV.
the Russian military, it's not an unprofessional, untrained military.
Російські військові не обов'язково погано підготовані солдати. У них є різні підрозділи, як якісні, так і не дуже.
They have good units, they have bad units.
Ми стикалися з абсолютно різними – від Вагнера до десантників із сил спецоперацій.
The ones we encounter is good and bad. I just want to give a thanks to all volunteers who have supported us during these years, to our Finnish friends, to our Swedish friends, and other European countries that have supported us on a non-governmental level.
Я просто хочу подякувати усім волонтерам, які підтримували нас протягом усіх цих років, нашим фінським друзям, шведським друзям та іншим європейським країнам. Зараз я зосереджений лише на бойових діях, щоб допомогти Україні виграти цю війну. На жаль, Росія далі захоплює території. Я завжди буду тут воювати, доки ми не виграємо цю війну і поки я буду живий.
And thank you very much for this help. My hobbies in general.
За матеріалами Інтернаціонального легіону, Факти ICTV, Марафон, Єдині новини.
Ще один осередок серйозних воєнних дій, який відволікатиме увагу від російської війни в Україні, спалахнув в Південній Азії. Там відновився конфлікт між двома ядерними державами – Індією та Пакистаном, які давно сперечаються за штат Джамму і Кашмір. Почалося з того, що 22 квітня бойовики напали на туристів на підконтрольній індусам частині штату Кашмір. Тоді 26 людей загинули і 17 поранені. Індія звинуватила у цьому Пакистан і пригрозила помстою. А минулої ночі індійські війська завдали авіаударів по пакистанцях, переважно по терористичних об'єктах. У Кашмірі сталися наймасованіші за два останні десятиліття артобстріли. Ісламабад назвав дії Нью-Делі неспровокованим і кричущим актом війни. За даними пакистанського міноборони, через них загинуло 7 людей, двоє з яких діти. Пакистан погрожує відповіддю. А ЗМІ повідомили, що в межах індійської території пакистанці за добу начебто збили одразу 3 індійські військові літаки та один безпілотник.
Індія та Пакистан сперечаються і час від часу воюють за територію штату Джамму і Кашмір ще з 1947 року. На тій території з давніх давен проживають упереміжку мусульмани, індуїсти та буддисти. І між ними виникають сутички на релігійному ґрунті. Але найжорсткішими вони стали після того, як Індія перестала бути британською колонією. Парламент завтра, 8 травня, планує ратифікувати угоду про надра між Україною та США. Вчора Комітет Верховної Ради з питань міжнародної політики підтримав ратифікацію. Рішення про ратифікацію угоди зі США про надра доповнять преамбулою з інформацією про те, що парламент не ознайомився з технічними деталями угоди. А також будь-які додаткові домовленості про створення фонду відбудови не можуть суперечити цьому документу. 11 членів комітету віддали голоси «за», один утримався, два не взяли участі в голосуванні. Нагадаю, документ підписали 30 квітня. Україна і США створюють спільний фонд відбудови, який наповнюватимуть 50 на 50 і управлятимуть ним на рівних умовах. Україна віддаватиме у фонд 50% доходів від виданих нових ліцензій та ренти на видобуток копалин. А Сполучені Штати можуть наповнювати свою половину або грішми, або військовою допомогою Україні. Угода стосується видобутку 57 видів корисних копалин, серед них алюміній, берилій, кобальт, мідь, графіт, літій, титан, а ще нафта та природний газ. Перелік можуть розширити за згодою сторін. Про жодні минулі борги України перед США в угоді не йдеться. Інші документи будуть підписані після ратифікації рамкової угоди. 40 мільярдів євро потрібно Україні, щоб відновити зруйноване під час війни обладнання водоканалів та осучаснити застаріле. Цієї суми, звісно ж, поки немає. Фінансування шукають з власних джерел, за допомогою донорів та інвесторів. Хто готовий інвестувати в українське водне господарство під час війни, розповість Ольга Читайло.
Ці кадри ми знімали трохи більше року тому. Відновлені об'єкти водоканалу в Ірпені на Київщині. Ось це станція знезалізнення. Гляньте, якою вона була одразу після того, як вигнали росіян, і яка тепер.
При військовій агресії в неї було влучання і були значні пошкодження.
Відновлювали обладнання за кошти партнерів. За час війни росіяни знищили майже 600 об'єктів водоканалів. І доки бойові дії продовжуються, руйнувань тільки більшатиме. Директор Сумського водоканалу каже, одне із найскладніших завдань за таких умов – зберегти каналізаційну систему.
Прильоти у нас фактично кожного дня. Від цих шахедів, кабів, фабів дуже багато є проблематики. Тобто це приходить непригодність і водомережі, і каналізаційні мережі, і страждають наші очисні споруди.
Ще одна проблема – спрацьованість систем загалом по Україні приблизно наполовину. Щоб відновити зруйноване і замінити старе обладнання, треба щонайменше 40 мільярдів євро.
Відновлення з урахуванням зносу наших мереж, які Тривалий час практично не оновлювалися в зв'язку з тим, що система тарифоутворення в Україні вона недосконала. Попередні роки не звертали увагу на цю галузь.
Потенційні джерела фінансування, міжнародні фінансові організації та створення спеціального фонду. Ще одне джерело – це бізнесові інвестиції. І тут важливо знайти партнерів, які готові вкладатися під час війни. Меморандум про співпрацю між водоканалами України та Чехії підписали у березні. Це угода і про інформаційну підтримку,
Чеська Республіка має певну фору перед Україною у плані водного господарства. Нам вдалося втілити на практиці наукові здобутки. Чехія ще 30 років тому реформувала галузь. З державної власності водоканали перейшли у муніципальну.
і про кредитні пропозиції, і безпосередні контакти бізнесів, пов'язаних з водним господарством. Україні ж вони допомагають з перших днів вторгнення.
Our cooperation in the area of water treatment and water cooperation in general has started already 2 years ago when we started to focus on water treatment plants, which we supplied to Dnipropetrovsk region, to Dnipropetrovshchina, by which now more than 130,000 people do have access to drinking water.
Наша співпраця почалася 2 роки тому на Дніпропетровщині. Ми почали з водоочисних споруд. Завдяки цьому зараз понад 130 тисяч людей мають доступ до питної води. Ми продовжуємо цей проект, але зараз також почали працювати із водоканалами.
Томаш Копечний, уповноважений чеського уряду з питань відновлення України, розповідає про проекти, які вже реалізували. Обладнання для ремонту на майже 3 мільйони гривень отримав Чортківський водоканал на Тернопільщині. Водоканал Праги передав потужний генератор Вінниці. І це далеко не все. Чехи кажуть, готові ділитися своїм досвідом реформ водного господарства.
Треба максимально укрупнити водогосподарські суб'єкти.
Má dva druhy členství.
Таким чином їхні витрати стають меншими.
Řádní členové jsou vlastně vodárenské společnosti, které vyrábí a distribuují pitnou vodu nebo odvádějí očistí odpadní vodu.
Другий крок – вирівняти ціну послуги водопостачання і очищення стічних вод. Розбудова інфраструктури вимагає великих видатків, тому ціна має бути адекватна.
A přidruženými členy
Мають що запропонувати чеські партнери і технологічно, адже вони самі виробляють обладнання для водоканалів. Їм вдалося вибудувати мережу сучасних очисних споруд і майже все населення забезпечити очищеною водою. Адже це вимога Євросоюзу, і Україні теж треба рухатися в цьому напрямку. Ольга Читайло та Роман Щербаков, Факти ICTV, Єдині новини.
Канада запускає конфіскацію російського Ан-124 на користь України. Це може стати першим прецедентом передачі Києву активів країни-агресора. У Торонто вже розпочалася процедура конфіскації вантажного літака «Руслан». Він з 22-го року перебуває під арештом Канади. Літак належить російській компанії «Волга-Днепр». Як повідомила віцепрем'єрка Ольга Стефанішина, йдеться про першу в історію спробу фізичної передачі російського активу Україні через суд. Позов подано на основі рішення Вищого антикорупційного суду України та в межах канадського закону про спеціальні економічні заходи. Канада перша у світі прийняла правовий механізм для вилучення заморожених російських активів.
Тренажерний майданчик для школярів у пам'ять про загиблого сина. На Рівненщині мама полеглого на війні героя за отримані від держави гроші після його загибелі облаштувала біля місцевої сільської школи спортивну арену для дітлахів. Її син, 28-річний Михайло Дубинець, боронив країну 8 років. Командир кулеметного взводу 1-го стрілецького батальйону 30-ї бригади імені князя Костянтина Острозького стояв на захисті східних і південних рубежів. Та, на жаль, торік у січні дістав смертельне поранення під Бахмутом. У рідному селі Велике Вербче, де народився, зростав і вчився Михайло. Про нього тепер нагадуватиме односельцям цей майданчик, каже мама, і про те, якою ціною нам дається перемога.
На подвір'ї школи людно жителі Великого Вербча прийшли розділити з родиною загиблого героя особливу подію – відкриття тренажерного майданчика у пам'ять про юного сміливого воїна. Михайло Дубинець, учасник Революції Гідності, першим із села став на захист країни ще під час АТО. Відмовити 20-річного юнака рідним було не під силу.
Міша не був тією людиною, яку можна було відмовити. Він був такий, якщо він сказав, то значить він піде. Він дуже любив нашу країну.
7 років Михайло відважно боронив Україну від російських окупантів, брав участь у звільненні Харківщини та Херсонщини, відстоював кордони Донбасу, а поміж тим в окопах писав вірші.
І вірив в те, що наступить той день, коли вернуся додому і вип'ю теплого м'ятного чаю.
Він був командиром. У нього дуже багато друзів, у нього дуже багато побратимів, які за ним. Я досі чекаю, що коли-небудь номер, який не стирається в моєму телефоні, просто задзвонить.
Та, на жаль, куля снайпера забрала його життя під час виконання бойового завдання під Бахмутом.
Його останні слова було: що б не трапилося зі мною, але воно йде до того. Я вас дуже люблю.
Аби люди пам'ятали, якою ціною нам дається перемога за гроші, які виплатила держава внаслідок загибелі Михайла, мати вирішила подарувати місцевим дітлахам тренажерний майданчик, бо її син, що вчився у цій школі, дуже любив спорт.
Сина мого не повернути, але спогади, пам'ять про нього я залишаю вам цей спортивний майданчик.
На майданчику встановили тренажери, які ретельно підбирали, щоб вони були під силу всім школярам.
Це дуже хороша, велика вдячність родині. Це, ну, зрозумієте, не кожен депутат, ну, кажемо, як є, може збудувати щось подібне. Тут величезні кошти вложені. Все з душою зроблено, все компактно, все красиво.
Тепер дітей з майданчика не забрати.
Серед тих, хто прийшов вшанувати героя, і пані Марія. Вона теж мама загиблого воїна і за гроші, які отримала після загибелі єдиного сина, у своєму селі також встановила спортивний комплекс для дітей, а згодом і тренажерну залу для місцевих. Тепер це і втіха, і розрада, як і для мами Михайла.
Гроші, що то таке гроші? Це вода. Сьогодні є, їх нема. Два житті ми жити не будемо. Про пам'ять про тих хлопців, про такі не вернуться вже, ми мусимо вже.
Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти ICTV. Єдині новини.
Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що ви думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.